Номер дев'ятсот вісімдесят два, сторінка двісті сімнадцять. Порівняй дроби. Для того, щоб порівняти дроби з однаковими знаменниками, потрібно порівняти їхні чисельники. У котрого чисельник більший, той дріб більший, у котрого менший чисельник, той дріб менший. сім дванадцятих і дев'ять дванадцятих. дев'ять більше, ніж сім, отже сім дванадцятих менше, ніж дев'ять дванадцятих. п'ять тринадцятих і чотири тринадцятих. п'ять більше, ніж чотири, п'ять тринадцятих більше, ніж чотири тринадцятих. три восьмих і п'ять восьмих. три менше, ніж п'ять, отже, три восьмих менше, ніж п'ять восьмих. вісімнадцять тридцять дев'ятих і одинадцять тридцять дев'ятих. вісімнадцять більше, ніж одинадцять, отже, вісімнадцять тридцять дев'ятих більше, ніж одинадцять тридцять дев'ятих. чотири сто тридцять сьомих і п'ять сто тридцять сьомих. чотири менше, ніж п'ять, отже, чотири сто тридцять сьомих менше, ніж п'ять сто тридцять сьомих. Шосте. сім сто п'ятнадцятих і шість сто п'ятнадцятих. сім більше, ніж шість, отже, сім сто п'ятнадцятих більше, ніж шість сто п'ятнадцятих.